Водії нових шкільних автобусів вишикували свої машини у формі ялинки, як символ новорічного подарунку школярам Житомирщини.
Вільська загальноосвітня школа дуже довго чекала такого подарунку від держави, і дуже добре, що є підтримка з боку і голови нашої Житомирської обласної державної адміністрації Машковського Сергія Олександровича. І я думаю, оцих 10 автобусів, які сьогодні отримують всі наші райони, які тут присутні, це тільки початок тих справ, які в наступному році будуть продовжуватися.
Тому я дуже вдячний всім, хто приймав участь, хто допомагав нам їх отримати. Ну і освіта вдячна, тому що нам нестача по шкільних автобусах 61 і 20 ми нарешті отримуємо, перше за 2 роки.
Ключі та документи від автобусів представникам районів вручав особисто голова облдержадміністрації Сергій Машковський. Вартість однієї машини – 1 мільйон 197 тисяч гривень.
За кошти Державного фонду регіонального розвитку у співфінансуванні з місцевими бюджетами це 90 на 10%, тобто 90% з фонду державного регіонального розвитку і 10% з місцевих бюджетів, ми закупили 20 автобусів. На сьогодні вже закуплено 10, вже надійшли сьогодні, ми їх поставлені вже на облік, вони передані районам, 10 наступних це буде на наступному тижні.
Придбання автобусів – це один із проєктів, які область реалізує за рахунок державного фінансування. Всього у поточному році за рахунок виділених коштів реалізується 62 проекти, серед яких і реконструкція 5 дошкільних закладів освіти.